Заборонили привозити на Волинь тіла загиблих військовослужбовців. Знаєте, такий абсурд. Я привозила в Рівне, я привозила в Тернопіль, Франківськ, Львів. Мене Львів серед ночі зустрічали, в морзі зустрічали, тому що я приїжджала, мене першим ділом поїли кавою, водою, можливо, бутербродами, тому що я приїхала з дороги. Я не приїхала 20 кілометрів, 50, я приїхала більше тисячі. Тим більше з таким, як то кажуть, психологічним ну, моментом, коли ззаді ти їдеш і везеш.
Тиском.
Так, це є тиск, розумієте? Ну, на жаль, на Волині була усна така домовленість, що мені не дозволяли. І по сьогоднішній день не дозволяють. Якби я була така погана і така паршива, то, мабуть, по сьогоднішній день не зверталися б до мене і родичі, і навіть ті самі відповідні служби, коли були такі дуже критичні ситуації, і тіла ніхто не міг забирати, то все-таки забирала я.